Виконуємо номер 369 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.26 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На відрізку АБ, що дорівнює 48 см, позначено точку К так, що 5АК дорівнює 7БК. Знайдіть довжини відрізків АК і БК. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас є відрізок АБ довжиною 48 см. Точка К належить нашому відрізку, так що 5АК дорівнює 7БК. Необхідно знайти довжини відрізків АК і БК. Знайдемо відношення АК до БК. АК відноситься до БК як 7 до 5. Отже, маємо у нас всього на відрізок АБ приходиться 7 додати 5, 12 частин. Запишемо першу дію. 5 додати 7 дорівнює 12 частин. Всього частин. Це у нас довжина відрізка АБ. Тепер знайдемо, скільки сантиметрів складає одна частина. Для цього 48 поділимо на 12. Це буде 4 сантиметри. У нас одна частина. Ну, а тепер бачимо, АК у нас буде 7 частин. Тому знаходимо АК 7 множимо на 4. 28 сантиметрів це у нас АК. І знаходимо БК 5 частин. 5 множимо на 4 буде 20 сантиметрів. Це у нас БК. І записуємо відповідь. 28 сантиметрів і 20 сантиметрів. Номер 369 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.26 із підручника «Математика 7» виконано.